Триває призовна кампанія. Вже декілька тижнів поспіль ми розповідаємо про її перебіг. Відправку молодого поповнення у війська з Прикарпаття спостерігали наші кореспонденти.
Урочистості з нагоди призовної кампанії відбулися і на заході України. Тут на строкову службу відправили 1200 юнаків. Львівщина – одна з областей, звідки у військо йде найбільша кількість призовників. Тисяча 5 юнаків поповнять армійські підрозділи, решта служитимуть в інших збройних формуваннях.
Ми повинні відправляти в межах області до 60% призовників, які будуть призиватися за цей період. За межі області, тобто, але в межах оперативного командування, це 8 областей України західних, 20% і 20% фактично в межах всієї України.
Після привітань від обласного керівництва та ветеранів майбутніх строковиків благословив священник, а військовослужбовці загону спеціального призначення продемонстрували прийоми рукопашного бою. Батьки призовників не хвилюються, впевнені, військова служба піде їхнім дітям на користь.
Надіюся, що буде добре, що попровадить їх Господь по добрій шляху, що я не думаю, вони й добрі хлопці.
Самі ж хлопці запевняють, від служби в Збройних силах багато чого очікують.
Хотів би навчитися скакати з парашута. Це перше. Також би хотів навчитися прийому рукопашного бою. Ну і смілості, хоробрості.
Перед відправкою до війська юнаки пройдуть медичну комісію, яка підтвердить їхню придатність до служби. Сьогодні охочих потрапити в елітні військові частини чимало, проте здоров'я не всім дозволяє бути спецназівцями або десантниками. Що ж до так званих косарів, то таких майже немає. Юнаки, які потрапляють на збірний пункт, в армію йдуть свідомо.
Зараз переважна більшість призовників хоче служити, особливо ті, що йдуть от на призовному пункті. Це одиниці. Одиниці хіба що можуть сказати, що там серце болить, і там, якщо вони говорять, що серце болять або щось болить, то ми обов'язково їх скеруємо ще на обстеження, і обстежують їх там, і після цього обстеження вже відповідно заключне рішення, яке визначає їх придатність до військової служби.
Саме тут хлопці вперше скуштували солдатської каші, та й решта страв припали їм до смаку.